Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Також вітаю тих, хто буде дивитися в записі цю колективну молитву. І зразу хочу подякувати вам, що лайкаєте, що пишете коментарі під цією колективною молитвою і поширюєте у соціальних мережах це відео. Дякую вам, це допомагає привертати увагу до цієї колективної молитви і поширювати це відео у Ютубі. Дякую вам. Зразу представлюсь, мене звати Богдан Бондаренко, я духовний психолог, цілитель і автор блогу «Vilnodum». І я займаюся тим, що за допомогою духовних методів, молитв, медитації очищаю підсвідомість людини для того, щоб зцілити людей від хвороб або вирішити складні життєві ситуації, такі як конфлікти в сім'ї, конфлікти між людьми та фінансові питання та деякі інші. І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України. За перемогу України у війні з Росією. За те, щоб усі окуповані території були звільнені Збройними силами України. За те, щоб міста були відбудовані якнайшвидше, і за те, щоб, звичайно, Росія понесла відповідальність за розпочату війну в Україні. Звичайно, законно, за допомогою трибуналу були притягнуті до відповідальності і Путін, і всі керівники армії, і уряду Російської Федерації, і, звичайно, журналісти, які причетні до пропаганди. Саме за це буде сьогодні молитва. І зразу хочу сказати, що я використовую покаяльну колективну молитву. Вона чим особлива, що чому саме точніше її, чому я використовую покаяльну молитву? Річ в тому, що я переконаний, що усі наші думки рано чи пізно стають реальністю. І е, те, що, те, що наповнена наша, чи тим, чим наповнена наша душа, те е, формує нашу реальність, наше життя. І якщо душа наповнена сумнівами, страхами, страхами за здоров'я, страхами за майбутнє, сумнівами, коли закінчиться війна, страхами за рідних, гординею, образами, негативними переконаннями, якщо душа цим всім наповнена, то потім цим всім наповнюється життя. І е, тому і використовую і проводжу щовечора цю колективну молитву не лише тільки для того, щоб попросити в Господа Бога перемогу, а й для того, щоб допомогти людям очистити свою душу, попросити в Бога, щоб очистити душу від оцього всього складного, складних страхів, від усіх всіх сумнівів, які наповнюють душу. Тому що за життя і за ось останній період, останній рік ми дуже багато постраждали, дуже багато чого побачили, дуже багато важких і е, дуже болючих моментів відбулося у житті. І це варто очистити, бо інакше воно буде далі й далі проявлятися у житті. Крім того, ця молитва, вона колективна. І тому, коли ми молимося, то серед нас знаходиться Бог. І Він не просто очищує наші душі, ті, хто молиться, а й душі усіх українців, за кого ми молимося також. Тому це дуже важливо. І дякую вам, що приєднуєтесь, дякую, що поширюєте цю е, колективну молитву в соціальних мережах, ставите лайки, підписуєтеся на YouTube канал Vilnodum, на якому вона проводиться. Дякую вам. Давайте тоді розпочнемо молитву. Я вімкну слайд із текстом молитви, вимкну своє зображення. Фактично тут текст скорочений, тому що ну, багато тексту насправді, він трошки відрізняється, коли я його читаю. Тому ліворуч на слайді скорочений основний текст і праворуч пояснення щодо нього. Давайте тоді розпочнемо з Господом Богом. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що російські війська вторглися в мою країну, що стали причиною того, що е, росіяни обстрілюють мирні міста з ракет, обстрілюють інфраструктуру і зникає світло, вода, тепло. Будь ласка, Господи, вибач мене. Прошу Тебе, вибач мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв мене. Дякую, що подарував віру у те, що все буде добре, що Збройні Сили України принесуть мир на територію України, і в, в Україні настане мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Господи, я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я вірю в Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, гордині, сумнівах, що стали причиною того, що вже цілий рік іде війна, що в моїй країні призвано мільйон громадян на захист країни. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я люблю Тебе.
Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні вже цілий рік іде війна. Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні вмирають молоді люди, хлопці і дівчата. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що зміцнив мою віру в те, що все буде добре, що Україна переможе, що настане мир, відбудова і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаявся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, гордині, сумнівах, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна, що стали причиною того, що росіяни і далі не покладають е, бажання завоювати мою країну. Будь ласка, Господи, прошу, вибач мене. Прошу, будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що заспокоїв і зміцнив мою віру і віру всіх українців у те, що незабаром настане перемога України, що Збройні сили України звільнять Крим, звільнять Луганську і Донецьку області, що зафіксують кордон і на, вс- на всій території України настане мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно, Господі, приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я люблю Тебе, Господи.
Мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні вбивають людей, гине мирне населення, а мільйони переселенців або виїхали з країни, або були змушені залишити свої будинки і втратили також свої джерела доходів. Будь ласка, Господи, вибач мене, прошу, вибач мене. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що зміцнив мою віру і віру усіх українців у те, що переселенці спокійно повернуться в свої рідні міста, рідні громади, що Збройні Сили України наведуть мир і спокій, і порядок на всій території України, що настане перемога і настане процвітання, і українці будуть процвітати. Наша українська держава буде могутня, як ніколи. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я довіряю тобі, Господи, я довіряю тобі. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, негативних переконаннях, страхах, гніві, сумнівах, що стали причиною того, що вже цілий рік іде війна в моїй країні. Йде кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу, вибач мене. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що вибачив мене. Дякую тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом твоєї любові, віри і натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, що заспокоїв мене і дарував віру у перемогу України, у перемогу Збройних сил, настання миру і процвітання на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі.
Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні йде війна. Будь ласка, прошу, вибач мене. Дякую тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, що заспокоїв мене і зміцнив мою віру і віру всіх українців у те, що незабаром настане перемога у цій війні України. І Збройні сили України переможуть, і настане мир і процвітання. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую. Дякую вам, що молилися. Дякую, що молитесь за перемогу України. Також дякую, що очищаєте і свою душу, і душу всіх українців. Дякую вам. Хай Господь Бог вас береже, хай благословить вас і ваших рідних, і хай у вас все буде добре. Дякую вам. Дякую також, що лайкаєте, що пишете коментарі. Це дуже допомагає просувати YouTube канал у YouTube, а також сприяє розвитку всього україномовного YouTube, YouTube. Дякую вам.